Привіт! Сьогодні зробимо придонну снасть на товстолоба простим способом та з доступних матеріалів. В попередньому відео ми робили снасть на сома із звичайного тапка. Тепер нам знадобиться чорний тапок або інший ева матеріалу. І ось така трубка. Це носик від чайника діаметром тридцять міліметрів, загострений з однієї сторони. Вирізаємо шайби. У нас вийшли чотири ось такі шайби. Склеїмо їх між собою. Просвердлюємо по центрі отвір свердлом два з половиною міліметри. Щоб це зробити правильно, просвердлимо трохи з однієї сторони, балансуючи, щоб вирівняти центр. Потім розвертаємо і просвердлюємо також. Свердло вже повинно вийти по центрі раніше зробленого отвору. По розмірах в нас виходить тридцять міліметрів в діаметрі та сорок в висоту. Заводимо в поплавець велосипедну спицю. Цей поплавок розрахований під пружину та середнього планктону. А ось для такого великого сто грамів нам треба поплавок побільше. З того ж матеріалу Ева або із звичайного поплавка на товстолоба. Витягаємо центральну антенну, яка приймає сигнали. І замалюємо яскраву частину. Відмічаємо потрібну відстань. І робимо загин під дев'яносто градусів. По обидві сторони робимо тримачі під повідці. Відступивши декілька сантиметрів, робимо загин.
Відмічаємо таку ж відстань з іншої сторони. Та робимо загин до центру. Зайве відкусимо. Повинен вийти ось такий тримач. Приміряємо на різних поплавцях. Спицю слід заховати в термоусадці. Тому відміряємо і обжимаємо вогнем від запальнички. Короповий шнур-невидимка, замаскований під водорослі. двадцять п'ять лібрів. М'ягенький і міцний, руками не порвати. Достаємо центральну жилку з нього і в'яжемо до гачка. Гачки використовую гамакацу шостого номеру посиленої серії. Прив'язуємо і камуфлюємо повідок, натягуючи хутро. Прив'язуємо повідці до верхньої частини загинів, які ми робили. Також обжимаємо термоусадку. Довжина повідців повинна бути різна. До речі, кому цікаво рецепт каші на товстолоба під пружину, посилання залишу в опису. Відміряємо один метр флюорокарбону нуль сімдесят сім міліметрів. Найкраща моя снасть на поплавці з флюорокарбону показала за роки тестів просто неймовірні результати. Риба флюорокарбон не бачить, а лише саму кашу, і покльовок значно більше. Ловили того товстолоба просто мішками. Руки вхлявали його ловити. Можете переглянути повні відео на каналі, кому цікаво, а також відео, як зробити таку снасть власноруч. І так, до метрового флюорокарбону в'яжемо великий вертлюг через петлю. І також обжимаємо термоусадкою.
Заводимо один товстий стопорок на десять міліметрів. Ним ми будемо регулювати спливання снасті над дном від нуля до одного метра. Технопланктон я роблю за допомогою ось такої форми. Відео з рецептами, а також посилання, де купував цю форму, залишу в опису. Магазинний варіант в менших об'ємах, в діаметрі сорок міліметрів. Чудово підійде під цей малий поплавець. Повідець продіваю ковзаюче грузило на сто десять грамів, як планую рибалити на течії. Заводимо кільце вертлюга і фіксуємо заглушкою від той же велосипедної спиці. На гачки я завжди одіваю великий медовий пуф. Беремо Пе Ве А пакет, розриваємо і відріжемо тоненьку стрічку. Фіксуємо її разом з гачками на оснастці. Придонна снасть на товстолоба в зборі. Закидаємо снасть в воду. Вона відразу приймає потрібне положення. Один повідець повинен бути трохи нижче самого планктону. Флуоресцентний планктон добре додає муті в воді, що дуже подобається товстолобу. Вони є рідкі, які наносяться гелем, а є і порошкові, які додаються в склад перед трамбуванням в пресі чи в кашу. Саме такі придонні та донні снасті розраховані на трофейного товстолоба, але також ловлять і звичайного. Коли поверхневі снасті мовчать, то ця ловить. Так що обов'язково повинна бути в наявності у кожного рибалки. Не забувайте про ваші лайки та коментарі в підтримку каналу. Дякую за перегляд.